Ковш на всю довжину, це глибина три сорок. Мені треба було три п'ятдесят, три п'ятдесят три, але е, не, не може екскаватор зробити таку глибину. три сорок максимум. Це треба також брати до уваги. Появився пісок. Оце пісок. Оце вже пісок. Для каналізації взагалі супер. Кінцевий результат. Яма під туалет і велика яма під септик. Гарно дядько все зробив. Так, далі наймаємо копачів, які вирівняють чистеньку основу. Тут, тут від будиночок. Ось тут викопана основа. Засипається піском остаток ґрунту. Тут підрівняв, попросив, що тут накатали. І ось ґрунт. Вивезли три самосвала. Кожен це мінімум десять тонн.
Хочу зарядити, треба балонів. Ось такі балони Саудал спеціально для кілець. Рекомендую, ми на виробництві такі використовуємо. Ось пішло чотири балони на горловина діаметром сімсот. Між дніщем кільцем перший шов, між кільцями другий, третій і плита покриття четвертий. Фактично один шов — це один балон. Повністю отак от закривати повністю шовчик, якщо робимо по кільцю. І сімсотка це фактично вже з остатків. А так, один балон, один шов. Двохметровий, це двохметрові кільця. Якщо півтораметрові кільця, то у вас ще буде залишатися в балоні. Ну, закручуєте. Тут є клапан. Ось він виламується. І закручуєте трубку. Додатково якогось пістолета не потрібно. Ось тут трубка, і ви її завінчуєте. Ну, закрутили і все. Піна тут в трубці у вас буде залишатися. Це нормально, вона не застигне. Ось один із балонів я закручував, видно піну. В кришках видно піну, це я якраз закривав тимчасово, поки ставили інше кільце. Скільки часу у вас є інтервал між тим, як поставити інше кільце? десять хвилин. Ставите, монтажите кільце, чи що вам потрібно. Застигає піна через одну годину. Перед тим, як наносити піну, ось бачите оприскувач, і зволожуєте поверхню. Зволожуєте поверхню, звичайно, вона має бути чистою, ніякого мусора, по можливості, наскільки це можливо, віничком підзаміли, зволожили, нанесли піну, ставите кільця.
Застряє, да? Да, надо будет. Да, надо привязать. Да, да, да. Ну, может, может, в плане. Я думаю, что да. Я думаю, что да. Для препарата місця вистачає нормально. А тут наче норм. На, на. Вот это, что я казав, що криве. Вот так краще, все вниз. Так дійсно краще. Проїбали, да? У мене норм. Люба, так, ну сюда, може чуть-чуть поверну. Що ви до мене? Ні, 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 ні. Вот так, все, так, максимально. Вот. Все, ложи. Нормально, нормально. Пойдет. До себе, до себе, да. Да, что? Молодец. Отак десь посередині його. Чуть-чуть. Отак. Так, все. Все завантажили. Кільця під туалет, яма і під септик. Так, тепер це все засипати.